Знаєте, я граю у дуже багато ігор різних жанрів, але я ніколи до цього не грав у так звані ігри про полювання на великих монстрів. Тому, звісно, що така популярна серія, як Monster Hunter, пройшла повз мене. Я чув багато чого крутого про ігри цієї серії, але я також чув, що це майже нескінченні ігри, які дуже важко пройти до кінця, і особливо в Monster Hunter World дуже і дуже багато грінду. І от вийшла нова гра у цьому жанрі, але від інших розробників, хоча вони теж японці. І чомусь я вирішив, що треба все ж таки спробувати цей жанр і подивитись, що воно таке. До цього ж, selling point ом цієї гри було те, що в ній є будівництво, наче в тому Fortnite, і це матиме дуже велике значення в ігровому процесі. Ну і до цього всього я дуже сподівався, що ця гра, на відміну від Monster Hunter, не буде такою ж нескінченною і перенасиченою гріндом.
Пиздець всім сподіванням.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру Wild Hearts, яка вийшла 16 лютого. Я вже пройшов сюжетну складову цієї гри і зараз знаходжусь в endgame фазі, яка невідомо скільки займе часу. Давайте розберемо, що ж таке Wild Hearts, чи ця гра відрізняється від Monster Hunter, а що є спільного між цими іграми. Дізнаємось, що пропонує ця гра і чи в неї цікаво грати, ну і звісно з'ясуємо, чи варто купувати Wild Hearts та витрачати на неї свій час, бо його знадобиться дійсно дуже багато. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Дія гри відбувається у фентезійному світі, що називається Азума, хоча він майже повністю засновується на тематиці феодальної Японії. Наш герой – порожній аватар, якому ви можете власноруч налаштувати зовнішність, обрати його голос та ввести його ім'я. Прибуває у цей край у пошуках здобичі для полювання. Він є мисливцем. Відразу по прибутті нам стає відомо те, що місцеві мешканці страждають від того, що кемоно, які живуть в Азумі, почали доволі жорстко нападати на них і заважати існувати. Кемоно – це дуже велетенські створіння, які засновані на всім відомих звичайних звірях, таких як кріт, вовк, ведмедь, дикобраз, півень і так далі. Ці створіння не просто є великими та небезпечними, особливо сильні серед них здатні змінювати погоду та середовище навколо себе для того, щоб зробити місцевість більш придатною для свого існування. І от нам майже відразу кажуть нашу головну ціль у Wild Hearts, а саме полювати на кимоно. Звісно, що під час проходження сюжетної частини ви можете спілкуватись з місцевими, які, до речі, живуть в єдиному місті у Азумі, і це є головним хабом у грі. У цьому хабі ви можете отримувати нові побічні завдання, які завжди призводять до битви з одним з кемоно, продавати або купувати різні предмети, використовувати кузню для налаштування зброї, броні та в цілому вашого екіпірування, приймати ванни та замовляти будівництво чогось там, що буде розширювати те, скільки їжі ви можете носити, І також в цьому місті можна отримувати бейдж для налаштування вашого профілю, і ще є продавець різної косметичної хріні, яку я взагалі не купував. Сам світ гри поділений на 4 регіони, окремо від міста Хаба. Кожен регіон має свій візуальний стиль та direction, і звісно, що різні кемоно, так би мовити, живуть в різних регіонах. Загалом про сюжет багато чого не скажеш, бо він, насправді, не особливо і важливий для гри такого жанру. Але що мене дійсно приємно здивувало, так це те, що будь-якого кемоно, якого ви побачите у катсцені, ви зможете впалювати та знищити, звісно, що у процесі проходження сюжету. От бачите ви у пролозі нереально велетенського кам'яного медведя, ну то знайте, що у певний момент гри вам доведеться вести бій проти нього. Але цей бій зовсім не схожий на те, як ви зазвичай будете полювати різних кемоно. Бій з цим велетнем повністю постановочний, але від цього він не стає нецікавим та видовищним. Все, що стосується ігрового процесу Wild Hearts, є доволі комплексним та складним для гравців, які ніколи не грали у схожі ігри. Гра майже не надає вам ніякої інформації про те, як саме вам треба вести бій проти того чи іншого кемоно. Також гра взагалі не каже вам, що саме і як вам треба робити для того, щоб не відлітати від ваншотів, і що і як треба покращувати для того, щоб мати змогу знищувати нових монстрів. Загалом все, що вам треба буде робити у грі, так це знаходити великих кемоно у кожному регіоні і, звісно, що знищувати їх. Процес знаходження монстрів зроблено набагато легше, ніж у Monster Hunter, але знову ж таки, вам треба власноруч здогадатись, що треба зробити для легкого пошуку. І тут ми відразу поговоримо про головну механіку гри, а саме про будівництво. Ви матимете два види каракурі. Базові каракурі, такі як коробки, факели, глайдер, платформи для стрибків, маленький гарпун і так далі, можна і треба використовувати як для пересування по локаціях, так і у боях з кемоно. Наприклад, ви бачите скелю, на яку можна залізти. Ви можете збудувати собі, так би мовити, сходи з коробок для того, щоб залізти на неї. Або ви бачите зруйнований міст, і щоб перестрибнути на інший бік, ви можете поставити платформу для стрибків. Та от коли мова йде про бій, то тут починається справжній кайф. Вам треба буде комбінувати базові каракурі у правильних послідовностях для того, щоб вони трансформувались у різні і по-різному корисні штуковини. Наприклад, коробки, поставлені у два стовпи по три штуки, перетворюються на стіну, на яку можна залізти і зробити з неї потужний стрибок для того, щоб провести сильну атаку згори. Або правильна комбінація базових каракурі може перетворитись у автоматичні арбалети, які самі будуть атакувати кемоно під час бою.
Чи ви можете створити пастку, у яку треба заманити кемоно для того, щоб з'явились 4 великі гарпуни, які на деякий час позбавлять монстра можливості рухатись. І от таких комбінацій доволі багато, і що найголовніше, різні комбінації мають різну ефективність проти різних кемоно. Але це лише базові каракурі. Також вам будуть відкриватись драконячі каракурі, і вони потрібні для зовсім інших речей. Ці каракурі дозволяють вам будувати стіл-кузню, радарну вежу, яка, до речі, і потрібна для швидкого і легкого знаходження кемона на локаціях, храми по збиранню матеріалів, які будуть генерувати для вас різні мінерали, клітки для розміщення маленьких істот, які також потрібні для отримання певних матеріалів, і дуже-дуже багато чого іншого. Наприклад, серед драконячих каракурі у вас з'явиться можливість побудувати моноколесо, на якому можна буде їздити по локаціях, або ви можете будувати греплінг-вежі, завдяки яким можна буде швидко переноситись з точки до точки і ще дуже багато чого цікавого. Але якщо для будівництва базових каракурі вам потрібні матеріали, які доволі легко дістати у світі гри, для будівництва драконячих каракурі вам потрібно знаходити та активувати драконячі джерела. Кожне джерело підвищує загальну кількість запасу води, вогню, дерева, кристалів, вітру і так далі, що доступні вам в межах одного регіону. Ну а кожна драконяча каракурі відбирає ці самі запаси, коли ви його будуєте. До всього цього кожне джерело можна покращувати, але для цього вам знадобляться особливі матеріали, частину з яких можна отримати лише зі знищених кемоно. Отже, коли з будівництвом вам стане все більш-менш зрозуміло, настане черга саме боїв з великими кемоно. Видів цих істот доволі багато, десь більше 20. Кожен з кемоно має свої слабкості і свої резісти, і також різні частини тіла монстра мають різний рівень міцності. Тому вам треба завжди дивитись, до якого типу фізичної або елементальної атаки той чи інший кемоно більш вразливий і так далі. Скажу, що для себе я відкрив те, що чиста фізична атака без будь-чого іншого працює найкраще проти будь-якого кемоно. І от коли ви все це подивились і зрозуміли, ви вирушаєте у бій. Одна битва з одним кемоно може тривати від 5 до 20 хвилин. Це залежить від того, наскільки крутий звір і наскільки підготовлений ви. Гра поділена на глави, і під час кожної з них вам постійно відкриваються нові і сильніші кемоно. Коли ви доберетесь до ендгейму, всі звичайні кемоно стануть майті кемоно, а це значить, що в них стане ще більше здоров'я, шкода від їх атак стане більшою, і також їх швидкість та час між атаками стануть в рази швидшими. Одним з цікавих моментів є те, що гра взагалі ніяк не каже вам те, що у вас є можливість застрибувати на кемоно та повзати по ним.
Для чого це потрібно? Під час бою, коли ви будете завдавати шкоди монстру, на ньому будуть відкриватись сині вразливі точки. І от після цього, якщо вам вдасться застрибнути на монстра і доповзти до такої точки, ви зможете вирвати з монстра велику кількість матеріалів для будівництва базових каракурі, і також це завдасть додаткової шкоди монстру. Сам бій з будь-яким кемоно складається переважно з трьох фаз. При переході від однієї фази до іншої, монстр буде переміщуватись у інше місце на карті. Також з кожною фазою у ворога будуть з'являтись нові атаки і так далі. А тепер поговоримо про дуже важливу і доволі складну для казуального розуміння систему прокачки у грі. У Wild Hearts взагалі немає левелапів та очків досвіду. Для того, щоб зробити вашу зброю сильнішою, вам потрібно знищувати всі види кемоно, і це буде відкривати нові слоти у доволі великому дереві покращення зброї. У самому ж дереві ви повністю вільні у тому, по якому шляху ви бажаєте розвивати вашу зброю. Кожен слот потребує певну кількість спеціальних матеріалів, які ви отримуєте з того чи іншого монстра. Приємним моментом є те, що ви у будь-який час можете повністю скинути дерево до базового стану, і всі витрачені матеріали вам повернуться, але це буде коштувати вам певної кількості ігрової валюти. Та найголовніше у процесі покращення зброї це те, що у кожному слоті, який ви обиратимете до зброї, будуть різні скіли, і ці скіли можна власноруч додавати чи навпаки прибирати при активації наступного слоту. Це дійсно дуже крута система, яка дозволяє вам створювати ваш унікальний білд зброї. Але це те, що стосується зброї і вашої можливості швидше знищувати монстрів. За кожного нового знищеного кемона вам будуть відкриватись у кузні нові сети броні. Кожен новий сет матиме вищий показник базового захисту, а також кожен сет буде зміцнювати той чи інший елементальний захист, але й буде погіршувати якийсь інший. Для того, щоб виживати проти більш потужних кемоно, вам потрібно одягати сет з найбільшими показниками базового захисту. Але і це ще не все. Кожен сет броні можна модифікувати у двох напрямках – напрямок людей або напрямок кемоно. Окрім того, що це буде змінювати зовнішній вигляд обладунків, це ще буде просувати повзунок у людський або кемонівський бік. Це потрібно для активації певних скілів, які мають відповідну іконку, і, звісно, якщо ви використовуєте такі скіли у вашій зброї або у талісманах. Талісмани – це додаткове джерело різних пасивних абілок.
Ви можете знаходити талісмани у регіонах, а також ви будете отримувати їх час від часу за завершення полювань на кемоно. Талісмани також є частиною білдобудування, бо ви можете активувати лише 5 штук і лише якщо їх сумарна вартість буде нижча за 50. Окрім всього іншого, у грі ви можете знаходити цакумо. Це такий шарик-компаньйон, який буде завжди слідувати за вами і буде допомагати вам у битвах. Ви можете покращувати його, але для цього вам потрібно буде знайти 200 цакумо у світі гри. Також ви можете знищувати маленьких кемоно для отримання різних матеріалів та їжі, а ще можете ловити маленьких істот для розміщення у клітках. Ну і звісно, що ви можете викликати інших гравців на допомогу у полюваннях, або ж можете самі приєднуватись до гравців, які потребують допомоги. Але з цим є маленький нюанс. У партії вас може бути максимум троє, і от з кожним новим гравцем у партії кемоно, на якого йде полювання, буде ставати сильнішим і небезпечнішим. А ще у грі є декілька видів зброї, яка дуже сильно відрізняється між собою, і тут у вас також повна свобода того, яку саме зброю ви бажаєте використовувати. Особисто я використовую катану, бо, як на мене, вона універсальна, тим паче, що завдяки вільному налаштуванню дерева покращення зброї можна змінювати тип фізичної атаки. Wild Hearts – це от прям дуже приємний сюрприз. Я взагалі нічого не очікував від цієї гри, і можливо тому, що це перша гра такого жанру для мене, я у максимальному захваті. Візуально гра виглядає якось дуже неравномірно. Іноді картинка наче з епохи Xbox 360 та PlayStation 3, а іноді освітлення та світлові ефекти дуже сильно покращують те, як все виглядає. У грі є зміна часу дня, але це лише впливає на візуал. Всі механіки у грі дуже комплексні і всі вони дійсно потрібні. Я не знайшов жодного непотрібного елементу. Як завжди, японська гра просто зриває дах тим, наскільки багато всього у ній і наскільки все дуже ретельно зроблено. Але гра дуже жорстка і вона точно не підійде казуальним гравцям, які просто бажають пробігти по сюжету. Wild Hearts потребує дуже гарного розуміння механік та систем. Але якщо ви все зрозумієте і от то, як кажуть, увімкнетесь у процес, то гра подарує вам дуже круті емоції і дуже динамічні бої з кемоно. Я 100% раджу Wild Hearts тим гравцям, хто полюбляє подібні ігри, і тим, хто бажає дійсно челенджові, але круті бої з велетенськими тваринами. Гра доступна на ПК, консолях, Xbox Series та PlayStation 5. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!